Вітаю, друзі! Вже в наступному відео я буду робити ніж з цього напильника. Для того, щоб виготовити ніж, потрібна термообробка. Для термообробки потрібен горн. І сьогодні фактично з підручних матеріалів я спробую його зробити. Якщо вам цікаво, як я буду виготовляти ніж, підпишіться на канал, щоб не пропустити наступне відео. Зараз коротко розповім, що я планую робити і скільки що коштує. Оцинкована труба сто двадцять пів метра коштує десь сто тридцять гривень. Чотири підвіса для ніжок я взяв по вісім гривень. Кусок фанери на основу в мене був. Газовий балон вісімдесят гривень, пальник сто дев'яносто гривень, написано, що має давати тисячу триста градусів. Нам потрібно вісімсот дев'ятсот, тому я думаю, має вистачити. Зараз розмічаємо ось цю трубу, відрізаємо зайве, загинаємо, заливаємо основу і чекаємо, поки воно висохне. Горн я вирішив зробити двадцять п'ять сантиметрів, візьму трішки запасом, щоб загнути края. Так, це буде довжина робочої камери. Якщо діаметр дванадцять сантиметрів, значить до середини шість сантиметрів. Значить, я зроблю випуск на шість сантиметрів, щоб загнути всередину і закрити задню частину. Ножиць по металу в мене немає, побачимо, як буде різатись ножовкою. Так, треба придумати, як його зафіксувати. Може, в тисках? Звук просто жахливий, і для вас я увімкну музику, бо це просто капець. В будівельному магазині на п'ять хвилин взяв в оренду ножиці по металу.
Вийшло не дуже, але я можу сказати, що я саме так і хотів, і тому вийшло супер класно. Так, залишилося зробити отвір посередині для газової горілки. Е, горілки. Дно буде, я думаю, сантиметра чотири, п'ять. Ну, давайте чотири візьмемо, десь буде дно. І тоді двадцять один пополам, це десять з половиною. Значить, середина десь тут. Так, не факт, що стало лучше, але думаю, точно не гірше, бо воно зовсім криве. Отвір є, сопло пролазить. Зараз прикручу ножки і потім будемо заливати. Показую, що у нас є вже на даний момент. Всередину я постелив фольгу, щоб туди не витікав гіпс. З такого тубуса я зробив серцевину. Тут я зробив отвір. Ось так вставимо, зафіксуємо і залиємо гіпсом. Зараз буду колотити розчин в співвідношенні один до одного пісок і алібастер. Так, це все викидаю, колотю заново. Так, алібастер дуже поганий матеріал для цього виявився, вже одне відро зіпсувалося, але я, як знав, взяв про запас ще два кілограми алібастру відразу. Зараз буду колотити невеликими партіями і відразу заливати туди.
Нарешті з горем пополам я це все позаливав. Майстерню заліпив страшно, ну що поробиш. Деньок висохне, далі будемо дивитися, як воно працює. Не забувайте. Пройшло вже два дні з моменту, як я це залив. За день воно зовсім не висохло. Зачекав ще один день. Зараз буду діставати цю штуку. Головне завдання, щоб ось тут все не викришилося, я сумніваюся, звичайно, що так вийде. Прикручуємо основу і випробовуємо. Так, о, це легко. Це легко дісталося. Так. Ох, блін. Я обірвав верхушку цієї штуки. Я не знаю, чому я не догадався, наприклад, фольгою якоюсь обмотати. Я щось подумав, що пергаментного паперу буде достатньо. Цю штуку я вже обірвав. Зараз буду якось обережно виковирювати середину, випалювати, якось діставати. Коротше, зробив я дуже велику дурницю, що я запхав туди оцю бумагу. Дістати її практично неможливо. Десь годину я вже ковирався там, ковирався. Ледь е- дістав, але трохи залишилося. Не бачу іншого варіанту, як просто вставити туди газовий пальник, запалити і надіятися, що те все висохне. Ви хочете запитати, чи хвилююся я? Так, хвилююся. Супер. Приблизно так воно має виглядати.
Ну що, друзі, ось і підходить до завершення цей швидкий і не дуже легкий для мене проект. Напишіть в коментарях свою думку по поводу цього всього. В наступному відео вже будуть повноцінні тести, повноцінна робота. Спробую зробити свій перший ніж. Тому, кому цікаво, обов'язково слідкуйте. Найголовніше зараз це підтримати наших військових, робити все можливе, щоб наблизити нашу перемогу. І як завжди, під усіма моїми відео в описі є реквізити групи Тора, також їхній телеграм, інстаграм мого друга, справжнього воїна. Вони там пишуть актуальну інформацію по своїй роботі, по своїм потребам. Зараз вони збирають на багі, щоб бути ще більш мобільнішими, швидшими і ще ефективніше виконувати свою роботу. Тому перейдіть, будь ласка, хоча б підпишіться, там дуже багато цікавої інформації. Побачимось в наступному відео. Всім гарного, пока!